І нагадаю, раніше в Офісі президента заявляли, що Володимира Зеленського турбує анонімність деяких телеграм-каналів і те, як вони використовуються в інформаційних операціях проти України. А про це сказав радник глави держави з питань комунікації Дмитро Литвин. До слова, за даними The New York Times, сам Володимир Зеленський не має додатку, а телеграм на особистому телефоні. Пане Ростиславе, перше звернутися до вас, знаєте чому? Тому що якраз першою «Європейська солідарність» заговорила про телеграм-канали і зазнала ви чималої критики з боку ваших, і з боку ваших колег так само. Але ви абсолютно відверто, ваша фракція, політична сила говорила, що необхідно обмежити, тому що це справді загроза безпеці нашої країни. Ну, можете окремо також сказати про анонімні телеграм-канали, про які зараз говорить радник з інформаційної безпеки Дмитро Литвин, і як безпосередньо сама Банкова, Офіс президента, ну, їх використовують. Ну, це ж не таємниця.
Ну, що можу сказати про телеграм-канали? Та згадуєте, що ми говорили про це. Ми не тільки говорили, ми, здається, в березні місяці подали законопроект, запропонували, здається, і там колеги його теж підтримали.
Законопроект, так.
Щодо от якраз подолання тих проблем, які раптом прозріло оточення президента Зеленського. Це і про анонімність, і про необхідність реєстрації представництва, і про прирівняння його до медіа для забезпечення відповідальності. І ми розуміємо, скільки от кожен, хто піднімає питання телеграму, тут же наражається на шквал, цілий шквал ненависті, тому що дуже вигідно, на жаль, не тільки росіянам ці телеграм-канали використовувати в режимі дуже часто анонімного зливного бачка. Коли запускаються темники ненависті, і ми бачимо, як спливають, і, на жаль, в тому числі на телеграм-каналах, які мають мільйонні аудиторії, просто відверта брехня, нісенітниця, вдавлюються в голову меседжі соціальної ненависті. Воно, як думають на Банковій, працює на політичну боротьбу, на якісь майбутні вибори, які там колись будуть. А зараз воно якраз б'є бумерангом по країні і, до речі, по самій же владі. Тому що росіяни в цій темі не просто доки, вони багато що там вигадали. Речі рефлексивного управління, коли створюються ці всі панічні атаки, наводяться і подібне, вони цим прекрасно користуються. І саме тому ми не раз чули Службу безпеки України, і Головне управління розвідки Міноборони, і інші там безпекові правоохоронні органи, власне, про небезпеку Телеграма. Але враховуючи, що цей продукт дуже популярний, бо він дуже простий, він, зрештою, примітивний, короткий там текстовий аудіо, відео формат, і його, на жаль, почали використовувати для життєво важливих повідомлень, там про атаки і таке інше. Тому тут так само життєво необхідно для захисту країни подолати його анонімність і забезпечити можливість там заходів безпеки. Чи буде це зроблено? Очевидно, ні. Тому що влада в цьому дуже не зацікавлена. Чи треба це зробити? Очевидно, так. Є досвід, коли ВКонтакті, Однокласники, оцей весь сон Яху був заборонений. Теж кричали, що будуть анонімайзери, теж кричали, що все одно будуть заходити. Ну, виявилося, що ні. Що насправді пішли в інші соціальні мережі і по тому. Тому хоч є і такий нібито половинчатий підхід, що давайте там боротися з анонімністю, я думаю, що влада з тим боротися не буде, але дійде сама до того, що його треба буде в Україні прикрити.
Пане Валентине, необхідно все ж таки обмежувати і контролювати Телеграм якоюсь мірою?
Треба говорити фахово і чесно людям. Насамперед треба захистити громадян України від того, щоб через месенджер Telegram або будь-який інший вони не піддавалися атакам, брехні, ошукуванню і так далі, і так далі. Це і є головна загроза. Не сам по собі YouTube, Telegram чи Facebook. Ні, ну фахівці, ну я ж не один фахівець в цій країні. Я не знаю, чому мовчить Служба безпеки, там і кібердепартамент, Міністерство внутрішніх справ, там є кібердепартамент. Більше того, в Естонії є центр цілий, міжнародний, натівський, до речі, по боротьбі з кіберзагрозами і так далі. Ну весь світ знає, що робити. Хто не сумнівається, подивіться, що було у Франції, коли одного з власників Телеграму затримали, як тільки пішов на співробітництво з французькою владою, насамперед для того, щоб закрити ті телеграм-канали, які були причетні до розповсюдження наркотиків і іншої злочинної діяльності, зразу все налагодилось. Ну так це і є головний принцип. Не, знаєте, давайте оперативне ЗСУ відкриємо чи закриємо. Яка різниця? Він існує, я сам його читаю і не стидаюся цього. Ну, у кожного, можливо, є свій телеграм-канал, але людям треба щиро говорити і правду. Якщо ви довіряєте і знаєте, що він ідентифікований, цей телеграм-канал, чи то українських військових, читайте і підтримуйте. Тим більше, що самі українські військові і президент України користуються, що правильно, телеграм-каналами, в тому числі своїми, особистими. Я знаю, хто там в вересні яке рішення ухвалював, але сьогодні вже грудень закінчується. Получається, за 4 місяці його мало хто виконав в Україні. То навіщо такі рішення ухвалювати? Ухваліть рішення про захист громадян України. Ідемо далі. Головна причина, окрім захисту, головна причина, чому людям не вистачає інформації.
Час лишається мало, пане Валентине.
Ми про неї вже сказали. Поверніть в цифру телеканали. Поверніть.
Або закрийте телемарафон.
І буде інформація.
І закрити. І, чому або?
І тоді все
І.
Третє і головне, не на телемарафон використовуйте або на телеканал «Рада».
наладиться.
Я один з народних депутатів. Я відмовляюся від телеканалу «Рада», якщо ці гроші направлять на телеканали наших військових, на радіостанції наших військових, напряму дайте їм слово. І це, до речі, одне з рішень – мотивація мобілізації. Вони мають не тільки право захищати країну, але й говорити правдиві і розповідати правдиві речі. Дайте туди фінансування. І тоді навіщо той джокер чи не джокер, читати його чи не читати? Громадяни самі оберуть.
Йшлося про розкриття анонімності телеграм-телеканалів, деяких, ну от як Джокер, до прикладу. Пане Сергію, можете сказати ще щось таке на 40 секунд, щоб вас зненавиділи по той бік екрану?
Да, треба закрити телеграм, як колись закрили ВКонтакті, і все.
О,
Бо люди ніколи не оберуть. Люди завжди піддаються маніпуляціям, і держава має бути дорослим. Доросла держава може тільки закрити це. Є ілюзія, що ви можете це використовувати у влади, напевно, але це не ваша зброя, це зброя Путіна. Це Телеграм контролюється Росією. І тому вони ви на їх полі граєте, вас завжди обіграють. Приклад Румунії і Тіктоку зараз дуже-дуже показовий. В ці ігри може грати тільки той, хто це контролює.
давайте TikTok закриємо.
Якщо українська держава не контролює телеграм-канал, якби це американці контролювали, Бог з ним, але це контролюють росіяни. Тому тільки закрити і все.
Ну, як з однокласниками і ВКонтакті, це треба мати велику політичну волю і взяти на себе цю відповідальність і ту ж таки потенційну ненависть, але це має бути державницьке рішення.